Так, друзі, трохи токарки сьогодні зранку вже відбулося. На телефон не було як знімати сам процес, але результат вам покажу. От, виточили ми отаку ремонтну втулку під посадочне, посадочне місце під отакий шарнірний підшипник. О. Отако. Чікс. Чікс. І чікс. І красота. І це все буде встановлюватись нас на нашого карата. Так, лишається ще тут зробити трошки більший отвір. І от сюди поставити оту справу і приварити. І буде ляльон.